Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Зі святом в Україні, Днем Соборності, Днем Злуки. Ми маємо вибороти свою незалежність, довести, що ми найсильніша країна в Європі і за духом, і за покликанням. І сьогодні ми, університетська спільнота, тримаємо освітній фронт. Ми займаємося наукою виключно за оборонними тематиками. Ми допомагаємо, волонтеримо. І дуже хочеться, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік був роком нашої перемоги.
Це свято єднання українських земель, це свято єднання нації української. І саме національна єдність є тою зброєю, якою ми зможемо перемогти і відстояти саме свою незалежність.
Незламні люди, незламні будуть. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.